Зручна модель оправи для тих, хто для читання вже використовує окуляри на плюс, а вдаль бачить добре. Універсальна металева оправа для окулярів для читання. Ідеальний варіант, так як дуже зручно має посадку на переніссі, і особливістю саме цієї моделі є суцільні носоупори. Вони більш м'яко сідають на носик, не тиснуть і не залишають плям при довготривалому використанні. Повністю металевий корпус у темному кольорі, завушники на флексах, мінімалістичний дизайн, все просто, але зі смаком. Саме такою оправою дуже зручно користуватися для читання, а вдаль дивитись поверх неї. Така оправа підійде для власників середнього та ширшого обличчя, адже за рахунок флексів вона дійсно комфортно сідає за вушками і абсолютно не тисне. Такі моделі в нас є і з рухомими носоупорами, кому все ж таки потрібно підлаштувати посадку саме під носик, їх покажемо обов'язково пізніше. А замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.